Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пора в Fortnite та покажу вам всі нові суперздатності, нові предмети, які додали в Fortnite. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. А додали реально багато супергеройських речей, і їх будуть додавати ще, бо сезон тільки почався. І знаєте, з самого початку я вирішив полетіти в університет супергероїв, тобто Супернова Академія. Дивіться, тут, в принципі, є якась же зброя, наприклад, дробовик Мідаса, який був в минулому сезоні, тобто безправний дробовик. Ну і зайшов пістолетик, який, до речі, новий пістолетик, він прикольний, він дуже швидко стріляє і дуже швидко переносить противників. На цій локації дуже багато людей, бо вона нова і багато хто хоче побачити цю локацію, взагалі якось відчути її вайб, ну і тому на неї дуже багато хто летить. Тут все таке, ну, знаєте, нове. І, до речі, цей будинок, цю супернову академію, побудували за рахунок Мідаса, Хоуп і Джоунсі. Так ось, дивіться, бачите, на мене напав якийсь чувак, він був в одному з вікон, я його вбив, хоча при цьому у мене залишалось 2 хп. І я вирішив забрати зразу його лут, бо я розумів, що якщо я залишусь просто біля академії, то мене просто вб'ють. А це насправді не входило в мої плани. Як бачите, він був в одній з кімнат, де вчаться наші любимі супергерої, які якраз і є в бойовому пропуску. Тут побачив якого чувака, в нього якраз і була нова зброя нового сезону, нова супергеройська зброя. Я його вбиваю, перед цим він мене відштовхнув, і, коротше, мені зараз треба вам показати перші перчатки, які називаються баз-перчатки, баз-буст. Вони є епічними, вони є синіми і вони є легендарними, ну і, звичайно, що міфічними. Що вони взагалі можуть робити? Ви можете на ліву кнопку миші стрибати. Як бачите, стрибок не є якимось супервеликим, але він, по-перше, допомагає вам від висоти спастися, та й взагалі може дати вам якийсь мувмент, наприклад, для втечі. А ще ви можете атакувати, робити таку хвилю, яка знищує предмет на своєму шляху. І ця хвиля дуже далеко може летіти, дуже далеко вона може летіти. Вона не знищує пару предметів, вона там, наприклад, може знищити одну стінку і все, більше нічого. Як бачите, в цій суперновій академії є зал для хімії, в якому можна відкрити якісь предмети, якщо у вас є відповідний level. Щоб отримати level, треба вбивати людей, там, не знаю, вбивати ботів, жити довше, і тоді ви отримаєте цей level. Як бачите, я відкрив кімнату з номером B. І тут я знайшов нові епічні перчатки. Зараз я вам покажу, що вони роблять. І відкривши, бачите, скриньку з номером B, яка відкривається тільки при левелі B. Все інше можна було тільки купити, наприклад, перчатки Bass Boost. Як бачите, ось такий опис у цих перчаток, вони називаються міфічні перчатки. І що вони взагалі роблять? Ви можете стріляти кажанами. Як бачите, стріляє кажанами ті перчатки довго, вони прям вилітають, і На одне використання витрачається 20 кажанів. Всього в перчатках 200 кажанів. Але насправді урон від цих перчаток він дуже маленький, і ці перчатки підходять тільки для того, щоб почати гру нормально. Для якоїсь більш сильної гри, наприклад, там, коли вже зона підближається до вас, коли залишається, там, не знаю, 10 людей, то тоді ті перчатки взагалі безсенсові. Вони взагалі безсенсові ще на початку гри, можна сказати. Як бачите, я побачив якогось чувачка, він мене відштовхнув цими перчатками, коротше, просто подивіться, у кожного гравця, не бота саме, є ці перчатки нові, які відштовхують, які дають вам більше шансів на виграш, бо вони реально прикольні. В наступній битві я полетів на локацію Утопія Сіті, це ідеальне місто. І тут я знайшов два нових предмети, які додали. І вони якраз є комбо-предметами, які краще використовувати, коли вони є два зразу. Зараз я вам все розкажу. Як бачите, на мене напав якийсь чувак, поки я шукав мою зброю, і він пробував мене якось вбити. Але я втік до машини і просто вирішив поїхати з цієї локації, бо я знав, що на цій локації я нічого не зроблю. По дорозі я побачив якогось чувачка, який від мене якось увернувся, і побачив якогось бота, який був біля моноліту. Але моноліт мене насправді не цікавив. Я хотів вам показати нові предмети. Так ось перший предмет — це ось такий слідчий візір. Зараз я вам розкажу, що він робить. І такі кілсвітчові револьвери. Так ось дивіться, револьвери, в принципі, як револьвери. Вони просто беруть їх два, і ти просто стріляєш. Вони дуже швидкі і наносять непоганий урон, але на цьому їх прикол. Дивіться, коли ти просто біжиш, ти можеш нажати пробіл-пробіл, і тоді ти зробиш такий більш довгий стрибок. Він ніби зупиняє час. Але зупиняє час він тільки для тебе, тому для іншого противника ти теж будеш висіти в повітрі, і ти будеш легкою мішенню. Да, тому ти можеш зупиняти час. А що робить цей слідкуючий візор? Так ось дивіться, він бачить шаги інших противників, і ти можеш побачити, куди противник пішов за пару секунд до цього. Тобто ти бачиш його зелені сліди. І ще цей слідкуючий візор, він може робити такі, знаєте, як це називається, типу, шукати людей, противників. Тобто він робить таку вспишку і зелену, і шукає противників. Як бачите, я був біля моноліту, знайшов такого чувачка Супермена, духа, стрільнув ним, але нічого поки що не зробив противнику. Поміняв на зброю, починаю хотіти вбити цього чувачка. Починаю по ньому стріляти, в нього вже мало хп. І, коротше, як бачите, я беру свої рукавиці і стрибаю до нього. До речі, рукавиці теж можуть знищитись, тому будьте на цьому обережні, бо Fortnite зараз робить всі рукавиці або якісь суперсили використовуючими. До речі, коли ви використовуєте пістолети і зупиняєтесь в часі, то щоб бути довше в цьому повільному положенні, треба прицілитись. І тоді ви будете довше в цьому положенні. Як бачите, я розумів, що мені треба втікти від моноліта, бо мені не хотілося з ним битися і вбити цього противника, який на мене стріляє. Я сховався за горою і напав на цього чувачка. Це, напевно, був якийсь бот, бо я дуже швидко його проніс. І тепер на мене нападає цей моноліт, він мене пробує щось зробити. Я просто беру і стріляю по його башці і, в принципі, встигаю добити. З нього випадає лут, який, в принципі, мені не сильно був потрібний, але перчатки мені дались епічні. Бо бачите, в перчаток епічних є аж три використання. Тобто ти можеш робити два стрибка і, наприклад, одну атаку, або там три стрибка зразу, або три атаки. А в рідкісних, тобто синіх, там всього лише дві атаки або два стрибка, або то, або то. Ну а в міфічних аж чотири всього. Це дофіга насправді. Як бачите, напевно, якогось чувачка, в нього був цей трекінг-візор, який мене просвітив. Але, як бачите, він пішов на заправку, тому я вирішив до нього піти. Я ось пішов до нього, як бачите, він вийшов зразу з бензоправки і почав собі відходити. Я взяв свій автомат і добив його дуже легко. З нього випали перчатки, які якраз в мене є. Там хтось по мені стріляв, але насправді мені було все рівно, бо він по мене не проніс. До речі, як бачите, ці перчатки були повністю не використані, що було дивно, хоча він використовував їх. Мабуть, вони якось обновляються після смерті противника. Як бачите, я побачив якогось чувачка, напав на нього, почав по ньому стріляти з дробаша, потім з автомата. Він щось пробував зробити, але це, напевно, був якийсь бот. Бо я його дуже швидко вбиваю з своїх пістолетів. Як бачите, я прям вбив його в польоті, і це реально було красиво. Ці пістолети прикольні для якихось мувіків, для якихось едітів, але насправді для реальної битви вони насправді такі собі, бо, ну, типу, вони спасають від падіння, типу, там, ти можеш їх використати і все, і тобі не буде урону від падіння. Але насправді в битві з противником це, ну, в якомусь малому шансі ти зможеш їх правильно використати, бо в багатьох шансах це тільки проти ботиків, щоб робити ось такі трюки. Ну і максимум для якогось мувменту, типу, щоб швидше пересуватись, наприклад, там, не знаю, без якоїсь машини або щось типу того, то це вам допоможе швидше пересуватись. Бо цей прийом можна використовувати завжди, і пістолети не будуть тратитись. Як бачите, я бачив якогось чувачка в машині, використав свої перчатки, але він від мене поїхав. Ну, я помітив, що тут хтось ходить, і мені стало цікаво, хто це такий. Я беру свій дробаш, бачу чувачка, нападаю на нього зі своїми пістолетами, не попадаю ні один раз. Беру свій дробаш, бачу цього чувачка, він бачу його сліди, він теж має ці два пістолета. Я починаю по ньому стріляти, проношу його дуже добре, даю йому соточку і потім все-таки його добиваю. У мене залишається тільки ХП, і я розумію, що мені треба відхилитися. В нього була і чага, і дві банки, тому я вирішив, що це ідеальний шанс. Я відхилився банками і почав хилитись чагою, але мене почали проносити з якоїсь снайперки.
Я, коротше, беру, п'ю свою чагу, коротше, це снайперка тої Кори, боса. І мене все-таки вбивають. Він мав цей медальйон Кори, коротше, ладно. І остання суперсила. Суперсила Робіна, точніше, його суперсильний предмет. На заправці, який, до речі, тільки що був, можна побачити нового NPC Робіна. Це супергерой, помічник Бетмена, і тут дуже багато слюрп-бочок. В минулому сезоні, ну не в минулому, а позаминулому сезоні, тут був нелегальний ринок, ринок предметів. Тепер його тут немає, але насправді додалось дуже багато слюрп-бочок. Це ж ресторан, правильно, тому тут дуже багато їх. Луту тут не так вже й багато, але головне, що тут є Робін. Робін дуже важливий NPC, бо в нього можна купити міфічний граплер його, наняти його і порозмовляти з ним взагалі про його думку. Ось такий опис у цього міфічного граплера, Wingshot Grappler. І що він взагалі робить? Коли ти прицілюєшся, ти можеш стрільнути і притягнутися до предмету. Після цього в тебе з'явиться зіплайн. Взагалі перезарядка якась є, але вона маленька дуже, і, на жаль, в цього граплера всього лише 20 використань. Це щось схоже на граплер Jules, але насправді цей граплер набагато кращий, бо він притягується дуже далеко, прям максимально далеко він притягується, тому цей граплер дуже прикольний. Я побачив якогось чувачка, напав на нього з автоматом, він щось пробував втікти від мене, але, до речі, граплером можна притягнутися тільки тоді, коли це предмет. До людини притягнутися ви не зможете. Як бачите, налітаю до якогось чувачка, це був якийсь доктор Дум, я на нього нападаю, знищую йому все ХП, в нього залишається дуже мало, при цьому я його не добиваю, добиваю його автоматом тільки. Собі далі ходжу і бачу гігантський моноліт головного боса. Я починаю по ньому стріляти, він щось там злиться, спавнить своїх помічників із масками. Я починаю стріляти по машині з чувачком, на мене нападають всі його помічники, він використовує свою суперсилу, я притягуюсь до нього, до речі, до нього можна притягнутися. І я розумію, що треба втікати. На мене нападають якісь ботики, я їх починаю проносити одного за іншим. Тут починають по мені стріляти хтось, чесно, я не знаю навіть, хто по мені стріляв, я в цей момент просто виносив боса, його маску, як бачите. І, коротше, як бачите, мене просто відштовхує ця штучка, потім вона мене б'є, я якось ухиляюсь, і, коротше, мене просто вбивають люди. Я помираю, віддаючи їм граплер. До речі, міфічний граплер, його тільки одна копія є на карті. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.